Доброго ранку, малята, любі хлопчики і дівчата. Сонце привітне, в небі всміхається, з дітками радісно й дружно вітається. Доброго ранку, друзі мої, доброго ранку українській землі. Дітки, незабаром велике весняне свято – Великдень. Це свято завжди святкуємо весною, коли вже пробудилася природа, розквітають квіти, тепліше гріє сонечко. На це свято люди печуть паски, розмальовують писанки. Розмальовані писанки і паски кладуть у кошики і несуть до церкви на освічення. Писанки дарують один одному і бажають добра і любові. Писанка – це розфарбоване й розмальоване візерунками яйце, що символізує життя. Ці писанки із справжнього звареного курячого яйця. З ними потрібно обережно поводитись, щоб не розбити. Сьогодні на занятті я пропоную вам розмалювати писанки. Для роботи нам потрібно шаблон писанки, вирізаний з білого або кольорового паперу, різнокольорові фарби, ватяні палички, серветка. Ватяними паличками, різнокольоровими фарбами малюємо крапочки на писанці.
Ось така писанка у нас з вами вийшла. До побачення, малята! Чекаю від вас ваших писанок.